Конішуа, шановні! Радий вітати вас на черговому огляді нових якісних модів для Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Сьогоднішнє відео, відео повинно бути не дуже довгим, проте від цього воно не буде менш цікавим. Почати вам пропоную із моду скрипта, мною, особисто мною, дуже-дуже довго очікуваного. А саме це Easy Dev Control, друзі. За замовчуванням він буде вмикатися на клавішу еф дванадцять. У попередніх версіях Farming Simulator він вмикався на клавішу еф одинадцять. І я вам рекомендую відразу ж змінити клавішу еф дванадцять на еф одинадцять, тому що еф дванадцять за замовчуванням робить скріншоти для Steam. І якщо ви не хочете бачити гору скріншотів у вас в Steam, непотрібних там з менюшками ще з чимось, тому відразу ж змініть на еф одинадцять, так буде звичніше і також так буде зручніше. Цей мод може робити дві речі. По-перше, для звичайних гравців він може з ро-, з вас зробити ж-, величезного, просто страшезного читера. Це дуже читерний мод, друзі. Тут можна вмикати як і суперсилу самого персонажа, ось до прикладу, увімкнемо, і я вже зможу піднімати навіть ось такі величезні агрегати. Можна прописувати будь-що, абсолютно. Можна літати, можна бігати, як, я не знаю, як Інтерсіті з такою швидкістю, заповнювати техніку чим завгодно, прописувати їй знос або ж забруднення, все що завгодно, друзі. Давайте подивимось, до прикладу, на ось цьому камазику. Сідаємо в нього, як бачите, він є новесенький, ще і муха не сиділа, так би мовити. Мод, на жаль, наразі на англійській, проте я маю надію, що все ж таки його потім переведуть на українську мову. Можемо заповнити ось, до, до прикладу, КАМАЗ пшеницею. Як бачите, він у нас вже повний пшениці. Щоб це прибрати, потрібно буде змінити лише на ось цю графу на Empty і знову ж таки проклацнути ОК. І знову він є порожнім. По зносу я, якщо чесно, ще не сильно добре розібрався, проте бачу дір, це, скоріш за все, буде забруднення. Давайте подивимося на сто відсотків. Ось так, на сто відсотків він буде забруднений. І я думаю, що тут же ж само можна буде змінити і на ось damage, скоріш за все, damage, це і буде знос техніки. Ось, на сто відсотків зробимо. Як бачите, шкала технічного стану даної автівки вже на нулі.
Також якось, я думаю, можна буде зробити, щоб він був, до прикладу, зношений саме по фарбі. Witness, якщо чесно, не знаю, що це означає, подивимось. Ну, щось, в принципі, на те схоже, що фарба вже підхожена, покоцана, щось воно на те схоже. Одним словом, друзі, той, хто знає, що це за мод, можете танцювати та радіти, він вже нарешті з'явився повноцінно Farming Simulator двадцять двадцять п'ять. Хто не знає, пишіть, будь ласка, у коментарі, я спробую краще розібратися у англійській локалізації та зроблю окремо відео гайд про цей мод. А другою, до речі, групою людей, які будуть радіти, перше це читери, ті, хто звичайний гравець, хто хоче, щоб в нього було все і на початку. Також, я не сказав, можна прописати будь-яку кількість грошей на вашу ферму. І другою категорією буде саме ютубери. Ті, хто робить ер пе, проходження, гайди, ще щось. Цей мод дуже-дуже сильно, абсолютно космічно спрощує роботу для відео. І, як ви розумієте, я являюся дру-, гравцем другої категорії, тому я дуже-дуже сильно радію тому, що з'явився нарешті цей мод. Другим нашим героєм буде, я думаю, ви вже зрозуміли, ось така гарненька косарочка Fortschritt. В народі її ще називали Німка. По текстурам зовні абсолютно, абсолютно ніяких претензій немає, все налаштовано, все круто, все зроблено. Також даний мод адаптований до інтерактивного контролю, як бачите. Як зовні, так і внутрішньо. Дивіться, скільки ми маємо можливостей. По-перше, можемо завести косарочку, можемо вмикати світло окремо, показчики поворотів, як бачите, все дублюється в салоні, все просто супер. Це, я так розумію, опускає та піднімає саму косарочку або жаточку. Ну, а це у нас ось ручний газ. А це вмикає вже саму жатку. Як бачите, дуже все реалістично, до текстур також ніяких претензій абсолютно немає. Ось тут ми можемо також світло та маячок увімкнути. До речі, давайте подивимося, як це виглядає ззовні. Ось так, аварієчка, маячок та світло. Абсолютно шикарно, абсолютно класно все виконано. По дзеркалам також ніяких нарікань в мене конкретно немає. Давайте подивимось, як працює підвіска даної косарочки. До речі, вона оснащується механічною коробкою перемикання передач на один діапазон та дві швидкості. Я думаю, це є доволі реалістичним. Як бачите, підвіску назвати м'якою не можна, проте, як на мене, і дерев'яною вона також не є.
Вона відпрацьовує нерівності в силу того, наскільки вона на це здатна. Не можу сказати, що вона зовсім мертва. Є багато дуже модів ще з гіршою підвіскою, тим паче, що це або ж легкові авто, або ж вантажівки, які в апріорі повинні мати набагато м'якшу підвіску. Знайти дану косарочку ви зможете в магазині у вкладці «Валкокосарка». Ось наш сам форшріт, номінально вартує двадцять тисяч євро. Має невеличку кастомізацію, можете змінити колещата, можете змінити, точніше додати противагу на задню вісь. І також можете ось таку наклеєчку змінити та пофарбувати в будь-який колір, який вам подобається, самі колісні диски. Ну і встановити знову ж таки наші рідненькі українські номерні знаки, якщо у вас встановлений мод на ці знаки. І сама жатка. Вона вартує півтори тисячі євро. Косити вона буде як зернові культури, так і траву. Для інших культур буде окрема жатка. Знову ж таки, можна змінити колір колісних дисків. Що мені подобається конкретно в цій жатці, це те, що не потрібно тачаночку за нею тягати, вона сама модифікується ось в таке транспортне положення. Це дуже-дуже зручно. Також в даному моді є дуже багато додаткових систем. Давайте подивимося, щоб не бігати по всьому магазину, подивимося відразу ж. Також в пак входить е, сіноворушилка, валкувач. Це, я так розумію, два в одному. Якщо чесно, ще поки не дивився, не тестував, проте думаю, що це щось типу два в одному. Плющилка, що дозволить нам відразу ж перетворювати скошену траву у сіно. Сама жатка, яку ми вже дивилися, і також ось така е, приспособа, перехідник, так би мовити, для ось такого ліфту, який дозволить вам перевозити, піднімати та навантажувати як піддони, так і е, тюки, все, що вам буде потрібно. Я думаю, беги також можна буде пересувати. Ось як бачите, для тюків, для круглих тюків стандарт, тобі ж для піддонів. Пак є доволі таки немаленьким, містким і, як на мене, це дуже-дуже шикарно, що він вже нарешті з'явився. Особисто я також дуже-дуже сильно очікував на ось таку косарочку, на таку техніку. Єдине, на що я дуже сильно очікую, чого мені критично не вистачає, це моду на ручне причіплення агрегатів. Ось цього мені дуже-дуже сильно не вистачає. І це найголовніший, певно, нюанс, який ще поки відштовхує мене від еф ес двадцять п'ять в порівнянні до еф ес двадцять два, тому що все ж таки в двадцять другій в мене вже повністю зібраний пак модів, все, що мені потрібно, все, що мені подобається.
На цьому з даним агрегатом ми закінчуємо і давайте перейдемо до самої мапи. Можливо, хтось вже побачив, можливо, хтось не побачив, але карта дещо змінилася. Нарешті вийшла, он, вийшло оновлення для мапи Березівка. Конструктивно і візуально змін на самій мапі можна сказати, що немає, є декілька нюансів, щось там ось тут поле трішки змінилося в своїй формі. Ну, в загальному мапа і залишилась такою, як і була. Проте вона переїхала вже на нову платформу, повністю вся трава перероблена, додані культури додаткові для посіву. Як бачите, є яра пшениця, ярий ячмінь. Мені цього дуже сильно не вистачало, друзі. Нарешті це вже є, це круто. Жито. І ще багато-багато інших. Ячмінь, як бачите, знову ж таки. І нам ще обіцяли, що буде люцерна. Поки що я її не бачу. Льон з'яв... А, так, ось люцерна, квасоля, конопля навіть є, друзі, хто хоче зайнятися вирощуванням медичного канабісу, що вже в нас дозволено у державі, то ласкаво просимо на мапу Березівка, ви зможете її вирощувати. І горох також з'явився. Все це на початку я просто пролистав і не побачив. Дуже багато культур додалось. Візуально мапа також змінилася, багато будинків, багато будівель було перероблено на більш якісні модельки. Дороги, все це оптимізовано. Також е, проблема, той, хто грав раніше на попередній версії, ви знаєте, що були проблеми із деревами ось ці, ось цьому лісі. Їх було дуже-дуже е, тяжко пиляти по причині того, що, ну, так би мовити, прицілитися до них було, ну, майже нереально. Зараз розробник заявляє, що ця проблема виправлена, це ще поки тестується нами гравцями, проте я вже думаю, що таких великих проблем, як були, не буде. В загальному мапа стала кращою. І, як на мене, найголовніша зміна, знову ж таки, на мою особисту думку, вона є трішечки спірною, тому що в нас перемістився сам магазин. Ось місце, в якому я знаходжусь, це тестовий полігон стандартний мій. А ось магазин раніше був у нас ось тут, тобі ж на ЖД-станції. Зараз він типу є, а типу його і немає. Ось дивіться, на мапі він залишився, я знаходжусь на території магазину. Ось, як бачите, Його вже тут і немає. Тобі ж самого значку магазину немає, він зник. Хоча по самій мапі, ось, він до сих пір знаходиться тут. Можемо ось відвідати. Ну, відвідали ми магазин, і нічого, і його немає. А сам магазин перемістився ось сюди, друзі. Потрібно буде якось відвідати. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ось цей трактор не сідайте, не ведіться на це, бо у вас повисне вся кар'єра. Взагалі, табом туди, слава Богу, переміститися нельзя, можна переміститися лише ось таким чином. Тому не сідайте в нього. Не потрібно цього робити, це просто декорація. Не ведіться на це. Давайте ось сюди відвідаємо. Так, і ну, доведеться трішки пробігтися. Тому зараз пробіжимось. Магазин наразі виглядає ось так. Спірне рішення в чому? Тому що на мапі все ж таки він не обозначається. Той, хто не знає, не відразу зможе визначитися, що магазин переїхав. І всі будуть їхати і бігти, шукати там. Сам магазин ось. Щось у нас трішки значечок не працює. Давайте подивимось. Так, він, він не працює, друзі. Ось в чому іще і спірне рішення. А сама ідея додати окремо магазин від Ж Д-станції, як на мене, дуже гарна і вона має право на життя. На цьому, я думаю, що з мапою ми вже трішки розібрались. Пропоную перейти до останнього модику. А це буде ось такий перехідничок, якщо так можна назвати, із звичайного фаркопу, звичайного причіпного на трьохточкове. Навіщо це надо? Можливо, комусь воно і нафіг не потрібно, проте, як на мене, це буде дуже-дуже зручно в плані того, щоб переміщати якісь трьохточкові агрегати на великій відстані з більшою швидкістю. Зараз це продемонструю також трішки і подивимось на мапу. На легкові авто, на жаль, воно не підходить, а от для вантажівок давайте візьмемо ЗІЛа з автоматом. Це буде в самий раз. А ось для вантажівочок це те, що потрібно. Так, ЗІЛа орендували, сідаємо в нього. Запускаємо, відразу ж вимкну курсплей, щоб на праву клавішу миші він не вмикався. Під'їжджаєте і причіпляєте. Звісно, це можна використовувати по-іншому. Я сюди причепив скаута, щоб брати проби ґрунту. Я думаю, що на вантажівці буде набагато швидше пролетітися по полю, аніж на тракторі. Все ж таки, як не крути, вантажівка мінімум вісімдесят біжить, а трактор максимум там шістдесят. Тому це буде швидше та зручніше. Ви можете сюди причепити знову ж таки і плуг, і, я не знаю, дискову борону, і що, що вам заманеться, що ви захочете, і тим самим зілом ви зможете як орати, так дискувати, так і робити все інше. Ну, як на мене, модик все ж таки буде корисним, він зайвим не буде точно. Як бачите, по візуалу мапа стала ще гарнішою, ще красивішою та ще атмосфернішою. Звісно, всього показувати я вам не можу, по причині того, що дуже-дуже сильно затягнеться відео. Хто хоче побачити більше, можете звернутися до автору моду у Telegram. Посилання я знову ж таки залишу під цим відео, там само, де і будуть моди з даного відео, якщо комусь щось сподобалось та хтось хоче завантажити. Хоча я підозрюю, що бажаючих завантажити буде багато, хоча б через те, що вже нарешті, нарешті, друзі, друзі, з'явився Easy Dev Control. Надзвичайно крутий мод, проте, якщо його використовувати з розумом, як на мене. І давайте знайдемо у магазині ось цей перехідничок. Поки припаркуємося на аварієчку, переходимо до магазину, у вкладку «Різне» нам потрібно. Тут, як бачите, є деякі із форшріта елементи, а сам перехідничок вартує сім тисяч п'ятсот євро та може модифікуватися у вигляді зміни самих шин. Можна різні ставити, кому як подобається. Більш нічого з ним робити нельзя. Тому наразі ось таке коротеньке, проте, як на мене, доволі цікаве відео в мене вийшло. Пишіть свої думки у коментарі. Дякую вам, що дивитесь та підтримуєте мій канал. Знову ж таки, якщо у кого є бажання та можливість підтримати канал фінансово після донату на зе ес у, всі реквізити є як в описі під даним відео, так і в описі самого каналу. Проте хочу зауважити, що якщо у вас є таке бажання, то краще на Монобанку, друзі. Так буде набагато зручніше та краще. А вам ще раз величезне спасибі, бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я та всім бобра, друзі!